Ураган здобуває першу перемогу в сезоні. 12 вересня в Івано-Франківську народний футбольний клуб «Ураган» провів домашній матч у рамках третього туру «BetKing Екстраліги». Суперником франківців став дебютант Екстраліги команда «Авалон» з Броварів. Гра подарувала вболівальникам справжнє футзальне свято з 10 забитими м'ячами. Від самого початку поєдинку на майданчику вирувала напружена боротьба. Відтак на перерву команди пішли за рахунку 4-2 на користь господарів. Утім, друга половина розпочалася з холодного душу для підопічних Юрія Іванишина. Гості вже на старті скоротили рахунок до 4-3. Однак на 27-й хвилині Артем Клімчук повернув франківцям перевагу у два м'ячі. А в кінцівці зустрічі Олександр Дичук поставив ефектну крапку, оформивши дубль на 39-й та 40-й хвилинах. Підсумковий рахунок 7-3 на користь «Урагану».
Матч видався хороший, ми готувалися до «Авалону». Скажу так, що попередньо слідкувавши з минулого року за цією командою, досить хороший малюнок гри, небезпечно діють на стандартних положеннях, є гравці, які індивідуально добре діють, тому нам складно було по самій грі. Почали ми добре, знову ж таки забили, хотіли розвивати рахунок, але припустилися прикрих помилок, які не хочеться робити в таких матчах, особливо коли і суперник так і не мав моментів. Десь зрозуміло, що футзал – це складається гра на помилках, але хотілося, щоб ми такі невимушені помилки робили менше. Так, вели два м'ячі і потім знову самі підпускаємо суперника. Гра була на нервах, проте хочу подякувати хлопцям. Не просто було і після перших двох матчів, після двох поразок, але ми змогли, доказали, що сьогодні в першу чергу самі собі ми сильні характером, вміємо працювати на фоні тиску, тиску непростого, тому що суперник, команда «Авалон» є відносно новою в екстралізі, але вона в собі має гравців, які вже мають не один сезон на найвищому рівні і не тільки на клубному рівні. Тому це хороший суперник, і я радий, що ми сьогодні здобули перемогу.
Перша домашня перемога стала важливим кроком для команди та справжнім подарунком для франківських вболівальників.
Ми раді, що ми здобули перемогу, порадували наших вболівальників, які очікували, які дійсно вболівали, щиро нас підтримували в соціальних мережах, на трибуні. Ми це відчували і хотіли їм принести радість, принести перемогу, за що їм дуже дякуємо.
У наступному четвертому турі «BetKing Екстраліги» «Ураган» зіграє на виїзді проти «Сухої Балки». Цей матч заплановано на 11 жовтня.
Врятувалася від поразки. Івано-Франківське Прикарпаття Благо, поступаючись у два м'ячі, на останніх хвилинах зуміло зрівняти рахунок у матчі з «Металістом», який став доволі незручним суперником, адже попередні три поєдинки у першій лізі були за харків'янами. У звітному поєдинку суперники відзначилися на 20-й та 64-й хвилинах, впевнено передуючи в рахунку. Утім, кінцівка зустрічі була за прикарпатцями. Спершу на 86-й хвилині Андрій Хома відквитав один м'яч, а на 86-й хвилині Василь Француз з пенальті встановив остаточний підсумок 2-2.
І грали досить здорово, що одна, що друга команда. По нашій грі два рази пропустили контратаку, отримали 2-0. І при цьому вже 2-0, при рахунку 2-0 команда зібрала, зіграла, і ми зіграли в нічию. Дякуємо хлопцям за те, що вони проявили характер. Молодці, доіграли до кінця. Я ще раз доказую, що у нас є колектив єдиний, що ми можемо боротися далі.
Налаштовували тільки на перемогу. По нашим хлопцям було видно, що вони хотіли, вони бажали цієї перемоги. Але бачите, як і є футбол на даний момент. Нас наказали за ті дві помилки, які ми зробили у своєму командному майданчику.
Після шести зіграних турів VBET першої ліги команда з Івано-Франківська посідає дев'яте місце, маючи в активі 7 очок, а саме дві перемоги і нічию. У наступному турі Прикарпаття Благо 22 вересня прийматиме на домашньому стадіоні п'яту команду першості Тернопільську Ниву. У другому турі Національної ліги майбутнього відбулося перше дербі сезону «Ревера 1908» проти Прикарпаття. А відтак юні реверівці усіх вікових категорій пройшли через справжнє випробування, і кожен поєдинок став окремою історією боротьби. Зокрема, команда Ю-14 завершила свій матч у нульову нічию, яка видалася насиченою боротьбою та моментами. А от команда Ю-15 подарувала справжню радість, здобувши першу перемогу в сезоні з рахунком 1-0. Хлопці показали характер і довели, що сила у єдності та боротьбі до останньої хвилини. Натомість команда Ю-16 зазнала мінімальну поразки 1-2, а команда Ю-17 поступилася з рахунком 0-3. Новий європейський виклик. Чемпіон останніх трьох сезонів жіночої баскетбольної суперліги Франківськ-Прикарпаття продовжує, окрім внутрішніх змагань чемпіонату України, грати у європейських змаганнях, що дозволяє молодим гравчиням клубу отримувати безцінний досвід. Останні 3 роки Франківськ-Прикарпаття виступав в ЄВБЛ, де команда грала у фіналі чотирьох у 2023 році та дійшла до фіналу, завоювавши срібні медалі у 2024 році. У наступному сезоні команда з Івано-Франківська заявилася до Центральної європейської баскетбольної ліги. Участь у наступному сезоні візьмуть 9 команд. Груповий етап пройде з 25 жовтня до 22 лютого. Загалом заплановано всі дати 4 тури. Команди розіб'ються на трійки і в рамках туру проведуть по два матчі. Прикарпаття Говерла оголосила про зміну головного тренера. Євгена Мурзіна, який працював у команді з Івано-Франківська останні три сезони, замінить Віктор Бугра. 28-річний спеціаліст усі три сезони працював асистентом головного тренера. Має значний досвід роботи у клубі та добре знайомий з структурою та принципами його функціонування. Франківський клуб сподівається, що його знання, професіоналізм та стратегічне бачення стануть важливою основою для підготовки команди в новому сезоні. І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». З 19 по 21 вересня в Івано-Франківську відбудеться благодійний турнір з баскетболу до Дня захисників та захисниць України. Чотири команди Суперліги зійдуться на паркеті манежу коледжу фізичного виховання, а саме господарі Прикарпаття Говерла, а також Старий Луцьк, Харківські Соколи та Київбаскет. Ведмеді зіграють свої поєдинки в наступні дати: 19 вересня о 18:30 проти Старого Луцька, 20 вересня о 16 годині проти Харківських Соколів та 21 вересня о 15 годині проти Київбаскету. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.